Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимося, бо зараз дуже активні дії відбуваються саме на тему перемовин. І Трамп, скоріш за все, хоче впровадити такий план, щоб були уступки зі сторони України. Хоча кажуть, що там з обох сторін мають бути поступки. Але мені здається, що давайте не будемо думати, що кому здається, а просто подивимося. Підскажіть, будь ласка, нам вищі сили. Чи хоче Трамп здати Україну, тобто території України віддати Крим, Донбас, можливо, ще щось хоче віддати для Росії за <clears throat> припинення вогню? Чи має план Трамп на меті віддати Путіну або Кремлю, тими, хто керує війною, віддати Донбас, Крим, можливо, ще щось на те, щоб припинили бойові дії? Ну, дивіться, в дійсності обирає варіанти Трамп. Обирає варіанти. <clears throat> Обирає варіанти, причому ці варіанти, вони однозначно, який би варіант Трамп не обрав, причому тут домовленість іде, бачите, тут взаємна домовленість по закоханих, іде взаємна домовленість. Але ця домовленість, вона в будь-якому випадку буде руйнівною для України. <clears throat> І також тут говориться про те, що обирає варіанти, щоб все ж таки примирити дві сторони, які руйнують одне одного. Ну, це правда. Ми кидаємо на територію Росії ракети, вони на нашу територію найбільше кидають. Тому тут йде взаємне руйнування двох країн. І також він обирає варіант, хоча це, який би він не обрав варіант, ще раз кажу, він буде руйнівним. І дійсності він буде руйнівним не тільки для однієї сторони, а дійсності на уступки, так як вважає Трамп, на уступки повинні йти обидві сторони. Вони повинні примиритися, як би вони не билися, як би вони не чубралися. Ну, це так так якби з точки зору Трампа, що він думає про цю ситуацію. <clears throat> І він шукає, знаєте, такий А тут сім кубків, дуже цікава карта, коли показують сім різних варіантів, так? І щоб цей варіант примирив обидві сторони, тобто, щоб обидвоє вони погодилися з цим варіантом, який запропонує Трамп. Ну, це не проста місія, я розумію, що це не проста місія, що це не так-то просто і легко, так? Але дійсності в нього на меті примирити сторони. От просто в нього на меті. Далі нам показують, що <clears throat> підключить, бачите, тут, скоріш за все, що підключать Ватикан, щоб Ватикан також вніс свою таку, знаєте, ну, свою версію того, як Ватикан бачить всі ці події. Тобто тут, скоріш за все, він хоче підключити Ватикан. Також ще по цих картах можна сказати, що Трамп навіть зробить якусь дію, примінить. Знаєте, такий оголосить такий собі, ну, не вирок, це не вирок, але це умови, на яких, скоріш за все, що це умови, на яких повинні сторони домовитися. Тут, бачите, маг – це професіонал, який дивиться, в нього є, розумієте, в Трампа є всі важелі впливу на обидві сторони. Ну, абсолютно всі. Ну, це сильна країна, і це президент сильної дійсності країни, і він дійсно має важелі впливу. І також, я ж кажу ще раз, повторюю, що Ватикан має зв'язок, також має вплив на цю ситуацію і зв'язок має з Сполученими Штатами. І тут, скоріш за все, що буде якийсь контакт, можливо, якийсь буде візит, наприклад, до Ватикану Трампа, чи якийсь, наприклад, може бути, що він якусь дію, тому що тут якась дія до Ватикана, щоб Ватикан оголосив вердикт. Тобто, скоріш за все, що Трамп в цій такій нелегкій задачі, він шукає собі помічників, які б допомогли йому досягти мети. А мета його яка? Зараз ми подивимося, яка мета Трампа в цій всій історії. Ми це все читаємо, ми бачимо, що Трамп в дійсності Але яка його мета? Яка мета Трампа? Чи хоче він віддати наші території Росії, чи собі він хоче? Що взагалі він хоче щодо України? Що взагалі Трамп хоче щодо України? Випала карта суда. Знаєте, мені хочеться сказати по цих картах, що вищі сили хочуть припинити ту історію, коли люди України, український народ є розмінною монетою. Наприклад, ті хлопці, які гинуть на передовій, люди цивільні, які гинуть в своїх будинках. Це все є розмінна монета <clears throat> в боротьбі. В боротьбі за ресурси. Бачите? Мета, яка сама головна Америки, Трампа і так далі. Ресурси України. <clears throat> І для того, щоб, бачите, але тут втручання вищих сил йде. Я щитую цю карту так, тому що це дійсно йде карта вищих сил, вони втрутяться в цю ситуацію. І буде змінюватися все. Від цього моменту буде все змінюватися. Як би Трамп не хотів, як би він не боровся за ресурс, як би він не добивався і не намагався досягти ресурс український, і розмінною монетою стали люди України, але тут показують, що <clears throat> він, Трамп, виглядає <clears throat> дуже смішно перед вищими силами. <clears throat> Я зараз поясню чому. Тому що він не розуміє, абсолютно не розуміється, що люди, українські люди, вони і так незаможні, вони є бідні. І вони є невинні в тому, що, наприклад, домовленості, самі домовленості по ресурсах не проводять люди України, простий український народ, вони не ведуть домовленості, якісь перемовини з Трампом, правильно?
І тому Трамп не має права знищувати людей. Ну, це не тільки Трамп, це всі ці оці ігрища, оці всі домовленості, всі ці недодавання зброї і так далі. Як ви думаєте, це все впливає на те, що нас стає все менше щодня, наших синів, братів і так далі. Тому тут вищі сили стають на захист українців, тому що занадто дуже велика плата. І тому для того, щоб зберегти український народ, тому що, я ще раз кажу, нас стає з кожним днем менше і менше. І для того, щоб зберегти націю, тому що ми не можемо протистояти такій машині, як США. Ми не можемо вийти і домовитися як один народ. У нас є посланці, які домовляються, знаєте, скажімо так, чесно і відверто, вони домовляються для себе, в свою вигоду. Хоча, звичайно, я нікого не звинувачую, але ці всі скандали корупційні, вони також мають свою вагу і важіль свій. Ну, карти говорять про те, тобто вищі сили через карти говорять про те, що вищі сили допоможуть вистояти, вижити українському народові, не дивлячись на те, що нас знищують, просто як націю знищують. Але ми вистоїмо. По карті сімка жезлів ми вистоїмо. Ми будемо нацією, ми будемо українцями на своїй землі. І тут, до речі, окрім того, що ми вистоїмо, ми відродимось. По тузу пентаклів ми відродимося. І в нас буде шанс відновити економіку, націю і перестати бути такими наївними. Тому що в дійсності в українців є така риса, коли ми, як діти, віримо і довіряємо. От тут вищі сили, до речі, говорять про те, що українці повинні перестати довіряти, перестати шукати когось, хто врятував би нас, а об'єднуватися і протистояти злу. Тому що в нас закладена сіль землі. От мені йде інформація. Сіль землі – це коли зерно правди, зерно живої душі в українцях закладено. І тому по цих картах я можу це однозначно сказати. Тому як би Трамп, що, які в нього плани не були би, тут йде вищий суд, тобто тут ситуація буде кардинально змінюватися від сьогодні. І в зв'язку з цим давайте подивимося, Доля Трампа найближчих 2 місяці. Якщо випала карта втручання вищих сил, то давайте подивимося, яка доля Трампа на посаді президента Америки найближчих 2 місяці. Найближчих 2 місяці. Яка доля Трампа на посаді президента? Ще, бачите, події ще не сформувалися, але більш-менш очікувані події ми зараз побачимо. Доля Трампа на посту президента. Покажіть, будь ласка, найближчих 2 місяці. Знаєте, така є приказка, вона трошки вульгарного такого плану і такого змісту, але тут дуже підходить до цього розкладу. Сижу на асфальті, я в лижах обутий. Чи то лижі не їдуть, чи то я. Далі слово ви знаєте. Я не буду його озвучувати, щоб пропустили відео. От так само тут і про це. Яка доля Трампа найближчих 2 місяці? Він буде розчарований, засмучений, йому все не цікаво. Тому що він хоче уникнути проблем з фінансуванням, наприклад, щоб фінанси його особисті не уходили, а примножувалися, щоб в Америці примножувались фінанси, а не уходили. І маючи вплив на цей світ дійсності, тут по карті сімка жезлів і по карті зірка, він все ж таки мріє цю Нобелівську премію світу отримати. Він мріє показати свою силу на повну міру. І навіть він готовий, по карті дияволу, він готовий іти по трупам, скажімо чесно, скажімо так, іти по трупам для того, щоб... Ну, тобто, не диявол — це коли я вас всіх можу прив'язати, мотузками зв'язати, і ви нічого не зможете мені зробити. Тому що по цих картах я є сильний, і я маю владу, я маю силу. І ви мені нічого не зробите. Ви будете всі переді мною, як оцих дві людинки прив'язаних, розумієте? Тому тут яка його доля на посаді, на посту президента? Його, бачите, думки, як би зберегти і примножити багатство, як показати свою силу всьому світові, що я такий сильний, могутній. Його доля на посту президента на ближчих 2 місяці. Трампа доля. Зустріч.
Якась жінка буде мати дуже великий вплив на нього в наступних 2 місяці, і яка, можливо, буде зустріч з якоюсь жінкою, можливо, це якась політикиня, яка несподівано, ну, тому що тут карта несподіваності, і нова зустріч буде запланована, і яка обмежить, що це за жінка? Зараз ми подивимось, що це за жінка. Жінка, яка намагається тримати фінансовий баланс, можливо, це жінка, яка... Тут може бути розслідування, тому що розслідування по фінансах, фінансовий якийсь план, і розслідування якесь, і ця жінка, вона буде зустрічатися з Трампом. І тут якесь обмеження йде фінансових можливостей, але це саме йдеться про можливості фінансові саме особистості. Тобто, можливо, і Трампа також будуть перевіряти на предмет чесності витрачання коштів. Або по його наказу жінка буде робити звітність фінансову, або ж його самого Трампа можуть перевіряти на предмет правильності і чесності використання коштів. Бо тут йдеться про кошти. Тут йдеться про кошти. Тут будуть теми підняті на поверхню, теми щодо українських земель, українських ресурсів. Знову буде підняття цих тем. Можливо, в Америці якась жінка насмілиться підняти всі ці підводні камені, так як зараз підняли в Україні, так само і в Америці можуть підняти всі ці домовленості, чи вони чесно були складені, чи чесно було все оформлено.
І тут показано свої особисті бажання, які людина хоче, тобто Трамп хоче, на першому місці в нього свої особисті, так, збагачення. І тут показано, що він просуває таку діяльність. Ця діяльність, вона дуже складна і важка для Америки. Розумієте? Тобто його дії можуть бути засуджені як президента. Почнеться критика і, можливо, дуже різка критика його дій. Хтось наважиться, я не знаю, хто наважиться, жіноча постать тут, яка наважиться критикувати його самого. Чи ти правильно все робиш, чи ти правильно все, а чи чесно ти розподіляєш, чи чесно домовляєшся. Тут все йдеться про це. На жаль, відставки я його не бачу, але якщо з'явиться людина смілива, яка буде критикувати, ну, то це вже, я вважаю, що це перший крок до запитань до нього, так? І по-друге, тут йде десятка жезлів, тобто, коли він свої особисті бажання ставить в першу чергу, на перше місце, то Америці стає дуже важко від того, і Америка має важку ношу. І тому тут буде питання, як ти маєш поступити? Тобто до нього будуть дуже багато запитань, як саме він має вчинити, Трамп. І в нього буде вибір. Дуже важкий вибір, але він буде змушений його робити. Ну, а коли починаються запитання, то для нас це тільки плюс. Тому не все так солодко і райдужно, як він собі на початку розкладу мріяв, що він мріє собі, ось сидить, мріє. А що би це мені ще? Я вже все маю, але мені ж треба ще щось, так? Ну, от, якось так. Давайте ще подивимося питання. Давайте ще подивимось питання глядачки постійної про корабель Зі Астра, якось так. Чи це корабель, чи що це взагалі таке? Що це таке Зі Астра? Чи це корабель, чи це якась структура, чи це НЛО, чи взагалі що це таке? Покажіть, підскажіть нам, будь ласка, що це таке Зі Астра? Чий проект?
Показують, що це чийсь проект. Тут випадає король жезлів. Це може бути. Давайте подивимося, хто такий король жезлів. Це проект чийсь. Оцей корабель ЗІ Астра. Це чийсь проект. Причому дуже невдалий проект. Дев'ятка мечів. А знаєте, це можуть бути також і інопланетні люди, тому що тут показують десятка мечів перестали існувати, тому що вищі сили, тут приход вищих сил, які так якби і рішення зберегти рішення цих людей, яких планета, скоріш за все, перестала існувати, так? Рішення їх зберегти їхню расу, як правильно сказати, расу, напевно. Тому що тут іде їхній проєкт, але він невдалий. Бачите, вони працюють над проєктом, він їм не вдається. Тобто це проєкт, ото ЗІ Астра – це проєкт, над яким працюють люди, планета яких, скоріш за все, перестала існувати. Лишилася невеличка частинка, десь якийсь острівець лишився, тому що по четвірці пентаклів щось лишилося в них. Може, трошки людей, трошки ресурсів. І вони хочуть собі нове сонце, тому що тут йде карта сонця. Тобто вони хочуть для себе нову галактику. Бо їхня галактика, скоріш за все, перестала існувати. І в них цей проект невдалий, але задуми в них дуже амбітні. Вони хочуть перемогти по карті шістка жезлів. Вони хочуть перемогти і завоювати, ну, тут сонячну систему, тобто галактику. Вкрасти. По карті сімка мечів це вкрасти. Це якийсь активний їхній представник, діяч, можливо, якийсь авторитет. Ось така відповідь. Що це таке? Це є проект людей, яких лишилось трошки, і ресурсів в них трошки. І вони хочуть вижити, і для того, щоб їм існувати, жити, їм потрібна галактика, їм потрібне сонце.
Вони намагаються відновити, в них не виходить, бачите? Вони намагаються відновити, працюють дуже багато для того, щоб відновити. Відновити що? Швидко знищені, бачите? Дуже швидко знищилась чи їхня планета, чи частина планети, чи ресурс планети. <clears throat> Ось така відповідь для глядачки. Тому бажаю всім гарного вечора, до наступних зустрічей.